Вітаю, друзі! До вашої уваги пропонується презентація на тему засоби розробки програмного забезпечення технологія GraphQL. Підготував Анісімов Євген Олександрович, студент четвертого курсу комп'ютерні науки, факультет інформатики НаУКМА. У цій доповіді ми детально проаналізуємо технічні аспекти традиційних REST A P I та розглянемо, як GraphQL пропонує вирішення їхніх недоліків. Ми зосередимось на таких поняттях, як опис схеми, система типів, формування запитів, а також можливості мутацій та підписок. Особливу увагу приділимо порівнянню продуктивності і масштабованості обох підходів, що дозволить зрозуміти, як GraphQL оптимізує взаємодію між клієнтом та сервером. REST A P I базується на використанні стандартних H T T P методів, таких як GET, POST, PUT та DELETE, і чітко визначених маршрутах, де кожен запит повертає заздалегідь визначену відповідь. Такий підхід часто обмежує гнучкість, оскільки структура відповіді є фіксованою, і клієнту не завжди надходить саме та інформація, яка потрібна. Крім того, для отримання повної інформації може знадобитись виконання кількох запитів, що збільшує затрати часу та мережеве навантаження. Основні технічні виклики REST A P I включають надлишковість даних, коли відповідь може містити багато непотрібних даних, що збільшує обсяг переданої інформації та уповільнює обробку. Недостатність даних, коли відповідь не містить усіх необхідних полів, що змушує робити додаткові запити. Проблеми підтримки. Часті зміни, як от оновлення версій або видалення застарілих функцій, часто ускладнюють підтримку клієнтського додатку, оскільки кожна зміна вимагає коригування логіки запитів. GraphQL дозволяє, дозволяє клієнту самостійно визначати, які саме поля і дані потрібні. Технічно все досягається за допомогою визначення схеми, де кожне поле описується з урахуванням типу та можливих аргументів. Такий підхід значно знижує обсяг переданих даних, оптимізує використання мережевого трафіку та спрощує обробку результатів. Це дає змогу створити більш адаптивні і ефективні A P I, що відповідають сучасним вимогам. GraphQL – це мова запитів до даних, створена для вирішення обмежень традиційних A P I. Вона дозволяє клієнту точно вказувати, які саме дані потрібні, що значно оптимізує як передачу, так і обробку інформації. Розробка цієї технології розпочалась у Facebook, де вона використовується внутрішньо з дві тисячі дванадцятого року. Це свідчить про її надійність та здатність масштабуватись у великих системах. У липні дві тисячі п'ятнадцятого року вона була опублікована як версія з відкритим кодом, що дозволило всій спільноті розробників активно вивчати і вдосконалювати її. Повна специфікація доступна за посиланням на слайді. Ця специфікація описує синтаксис, типи даних та принципи роботи мови, що робить GraphQL універсальним інструментом для побудови сучасних A P I. Запити в GraphQL є декларативними. Клієнт точно вказує, які поля й дані потрібні, а сервер повертає результат у вигляді вкладеного JSON-об'єкта, який відповідає структурі запиту. Ця модель забезпечує передбачуваність і консистентність даних, що значно полегшує розробку, налагодження і оптимізацію додатків. Такий підхід сприяє ефективному кешуванню та зменшенню кількості необхідних запитів до сервера.
Однією з найважливіших технічних можливостей GraphQL є можливість параметризувати поля. Кожне поле може приймати аргументи, що дозволяє точно налаштовувати запити, наприклад, запитувати зображення з певним розміром або фільтрувати дані, дані за певними критеріями. Це реалізовано через резолвери – спеціальні функції, які виконують обчислення або звертаються до джерел даних, повертаючи необхідний результат. Такий механізм значно покращує продуктивність і дозволяє створювати гнучкі A P I. GraphQL підтримує використання псевдонімів для полів, що дозволяє отримувати одну і ту ж інформацію з різними параметрами в одному запиті. Це технічно забезпечується через можливість задати альтернативне ім'я для конкретного поля в запиті, що дозволяє уникнути дублювання і зменшити кількість звернень до сервера. Такий підхід сприяє більш ефективній організації запитів і оптимізації коду. Система типів є основою GraphQL. Схема визначає об'єктні типи, скалярні типи, такі як int, string, boolean тощо, а також інтерфейси, унії та енами, що дозволяє встановити строгі правила для переданих даних. Використання обов'язкових полів, позначених знаком оклику, гарантує, що відповідь завжди містить критично важливу інформацію. Така типізація дозволяє виявляти помилки ще на етапі розробки, забезпечує надійний контакт між клієнтом та сервером та сприяє підтримці масштабованості додатків. GraphQL підтримує операції модифікації через мутації, які дозволяють виконувати додавання, оновлення або видалення інформації. Результат мутації часто повертається у вигляді оновленого стану об'єкта, що дозволяє відслідковувати зміни. Крім того, підписки забезпечують можливість отримання оновлень у реальному часі за допомогою протоколів, таких як WebSocket. Це створює інтерактивне середовище, де зміни відображаються миттєво, без необхідності постійного опитування сервера. GraphQL інтегрується у численні технологічні стеки завдяки своїй відкритій специфікації. Існують численні бібліотеки та фреймворки для роботи з GraphQL на JavaScript, Scala, Python, Go, P H P, C та C-Sharp. Така багатомовна підтримка дозволяє розробникам вибрати оптимальний інструмент, що відповідає, відповідає потребам їхнього проекту і забезпечує уніфікацію підходу до побудови A P I, незалежно від обраної платформи. За допомогою бібліотеки GraphQL J S можна створити об'єктний тип, який описує ресурс, наприклад, товар. У цьому прикладі чітко прописується ім'я типу, опис і перелік полів із зазначенням їхніх типів. Функції резолвери відповідають за отримання даних, вони можуть взаємодіяти з базою даних або виконувати обчислення для повернення кінцевого результату. Цей підхід дозволяє створити модульне, масштабоване і добре документоване A P I. У середовищі Scala, використовуючи бібліотеку Sangria, можна ефективно визначати схеми GraphQL. Завдяки використанню функціонального підходу та можливості автоматичної генерації схем, тобто derivation, код стає більш компактним та типізованим. Це дозволяє пришвидшити розробку і забезпечує високий рівень безпеки, оскільки всі операції строго відповідають заданій схемі.
Висновки. Підсумовуючи, можна зробити висновок, що традиційний підхід REST A P I має суттєві обмеження через фіксовану структуру відповідей та необхідність виконання численних додаткових запитів. GraphQL вирішує ці проблеми, дозволяючи клієнту формувати запити, що повертають лише потрібні дані, що значно оптимізує роботу системи. Сувора типізація, підтримка мутацій та підписок, а також можливість інтеграції з численними мовами програмування роблять GraphQL ефективним інструментом для побудови сучасних A P I. Сподіваюся, що цей детальний огляд допоміг вам зрозуміти технічні переваги та можливості GraphQL. Дякую за увагу!